Попри війну, розвиток освіти в Україні не зупиняється. Зокрема, на Прикарпатті відкривають нові навчальні простори, підтримують педагогів та створюють безпечні умови для дітей. Цьогоріч, каже очільниця області Світлана Онищук, держава передбачила 79 мільйонів гривень на створення протипожежного захисту.
Для реалізації експериментального проєкту профільним міністерством відібрано більше сотні закладів загальної середньої освіти області. Ще 16 мільйонів гривень передбачено на підтримку дітей з особливими освітніми потребами та майже 133 мільйони гривень на оновлення автопарку шкільних автобусів.
Окрім цього, у планах спрямувати більше 82 мільйонів гривень на облаштування класів нової української школи та ще майже 8 мільйонів на професійний розвиток педагогів.
Держава цього року продовжує інвестувати в дисципліну «Захист України». Для нашої області виділено понад 82,7 мільйони гривень, за які буде придбано обладнання та облаштовано навчальні кабінети. На сьогодні Департамент освіти і науки облдержадміністрації освоїв понад 73% цільової субвенції. Водночас за державної фінансової підтримки продовжуємо створювати сучасні освітні простори.
Цьогоріч від Прикарпаття затверджено 4 проєктні заявки на більш ніж 24 мільйони гривень. 22 мільйони з них – це кошти субвенції.
Такі нові простори для вивчення природничих дисциплін облаштують Івано-Франківському ліцеї імені Романа Шухевича, Тисменецькому ліцеї, Богородчанському ліцеї номер 1 імені Олекси Гірника та Надвірнянський ліцей номер 1 імені В'ячеслава Чорновола. Держава продовжує фінансувати модернізацію шкільних їдалень у закладах загальної середньої освіти. Цього року через екосистему DREAM подано 7 проєктів. 4 з них вже погоджено.
Йдеться про Коломийські ліцеї номер 1, 4, 8 та 9, а Коломийський ліцей номер 5 отримає державне фінансування у розмірі понад 6 мільйонів гривень на облаштування укриття. Усі ці проєкти будуть реалізовані на умовах співфінансування з місцевих бюджетів. Ще 8 мільйонів гривень передбачено на створення 3 нових навчально-практичних центрів у Калуші та Коломиї. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».